Привіт, підписники. Значить, дивіться, у нас отака от каналізація, не каналізація, а шахта, там стоїть мотор. Тобто я зробив таку колоночку, тут полив, тут хто не бачив краник, і, в общем, поливаємо. Прийшов час, зараз ще плюсова температура, але заздалегідь потрібно обслужити мотор, тобто злити воду, щоб цю систему не розірвало. Якщо вона у вас не втеплена, якщо вона у вас так стоїть, як у мене, метр до уровня землі, тому його потрібно на зиму, тим паче, якщо ви не користуєтесь, зливати з нього воду. Мотор, значить, Опера стоїть, такий от J T сімдесят п'ять нуль A H. Хороший моторчик, але якщо так оставить, його дійсно тут розірве. Значить, дивіться, є тріщотка на сімнадцять головка. І тут у нас слівна пробка, отут вона знаходиться знизу. Що потрібно робити? Беремо тріщоточку і просто отак откручуємо. Якщо є в системі вода, а вона є, при знятті цієї пробки, вона потече фонтаном. Або просто отак, як в моєму випадку. Там десь літри, ну літра точно є. Тобто зливаємо, як правило, цю пробку не потрібно потім закручувати, тут десь її оставляємо. І водичка у нас, бачите, пішла, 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 все гарненько. Стече. Тут я, бачите, знизу зробив просто-напросто, у мене взагалі, щоб грязі не було, щебінь я накидав. Тому каші не буде ніякої. В принципі, можна вилазити, а весною вже закручувати. Ставте лайк.